Тиша, молитва і глибокі роздуми. Що ж відбувалося у стінах Дрогобицької семінарії протягом цих вихідних? З п'ятниці по неділю у стінах Дрогобицької духовної семінарії проходили великопосні реколекції, під час яких брати-семінаристи, викладачі та настоятелі семінарії могли пороздумувати над темою покликання та священства. Реколекційні науки провадив владика Максим Рябуха, екзарх Донецький. Водночас брати мали змогу побувати на духовній розмові або посповідатися у владики-реколектанта. Ми поспілкувалися із владикою Максимом для того, щоб розповісти вам, на яких моментах була зосереджена увага духовних наук.
Особливий час великопосних реколекцій є для нас можливістю зупинитися поруч із Богом. Споглядаючи Його любов до нас, ми почнемо відкривати цінність власного життя. Христос, який жертвується своїм життям заради нашого спасіння, говорить нам про те, що Він нас любить і ми йому потрібні. Власне, Він бачить красу світу у нашій також життєвій присутності. Пізнати себе, пізнати Бога, пізнати ближнього, усвідомити своє покликання, дозволити Богові у моєму житті діяти, пізнавати, як служити, зустрічати Бога і зустрічати із Богом людей, яких Він нам подарує. Як важливо бути поруч із Ним, щоби сміливо і впевнено крокувати вперед.
Це був коротенький огляд подій нашої спільноти. До нових зустрічей! Слава Ісусу Христу!